Αγνή Παρθένε Δέσποινα, αχράντε Θεοτόκε,
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року з благословення преосвященного єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста численні паломники з Буковини звершили подорож до однієї з найбільших святинь України – Хрестовоздвиженського Манявського чоловічого монастиря, що на Прикарпатті. Святкову божественну літургію очолив митрополит Івано-Франківський і Галицький Іосаф у співслужінні митрополита Тернопільського і Кременецького Нестора, архієпископа Хмельницького і Шепетівського Павла, єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста та чисельного духовенства Помісної церкви України. У молитвах до Пресвятої Богородиці Визволительки духовенство та віряни благали про мир в Україні, перемогу над агресором, захист наших воїнів та духовне оновлення народу. Серед присутніх на богослужінні були представники влади, монахи та сотні паломників з різних регіонів. Після літургії було звершено молебень перед чудотворною іконою, хресний хід, помазання святим єлеєм та окроплення святою водою. Манявський монастир – справжній український Афон, який упродовж століть об'єднує серця православних християн. У дні випробувань, коли нація захищає свою свободу і гідність, саме такі святині стають духовними твердинями і місцями особливої молитви. Віримо, що за заступництвом Пресвятої Богородиці Україна вистоїть, переможе, оновиться та буде духовно єдиною.
Μαρία νύμφη άνασα, χαράς ημών αιτία. Τιμιωτέρα χερουβίμ, υπέρ ενδοξοτέρα.
Χαίρε το άσμα χερουβίμ, χαίρε υμνός αγγέλου.
Дякуємо за ваш перегляд. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі подій єпархії. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте вподобайки, діліться відео з друзями та підтримуйте нас у спільній молитві та добрих справах.